Britney Spears не припиняє інтригувати меломанів. Як стало відомо від власне співачки, зараз вона працює над таємним проектом. За деякими даними, ним може бути відео на сингл. Про це Брітні особисто натякнула у Твіттері. Виконавиця, яка не часто тішить фанів новими постами, написала, що вирішила зробити невелику перерву в роботі та поспілкуватися із шанувальниками. Трохи згодом вона зазначила, що здійснює новий проект, подробиці якого стануть відомі загалу вже наступного тижня. На сторінку Брітні одразу ж посипалися питання від цікавих фанатів. Один із користувачів припустив, що співачка готується до знімання нового кліпу на перший сингл зі свіжого студійника. Спірс не підтвердила і не спростувала інформацію, відповівши на повідомлення смайликом. До речі, на офіційному вебсайті зірки вже з'явилося зображення годинника із зворотнім відліком і написом «All Eyes on Me». Кінцева дата 17 вересня. Але що саме відбудеться цього дня, достеменно невідомо. Утім, фани сподіваються, що Брітні готується презентувати повноцінний восьмий альбом.